У нас ранній ранок, 7 ранку, і ми йдемо. Куди, хлопці?
Зустрічати світанок.
Зустрічати сонечко. Тут над океаном дуже гарні світанки. Так, ми вже майже зійшли от на побережжя, поки згори.
А мені спать вниз.
Небо трішки хмарне. Надіюся, ми все побачимо. Ось там по центру має бути світанок.
Всі люди звізди.
Тут яхта така гарна. Да, люди є багатенько навіть. Всі в очікуванні.
Дивись, завідлив, мама був.
Відлив вже?
Да.
А як ти думаєш, чому відлив?
Ну чудо. Така була, така.
Було багато води, да? Був прилив?
От така.
І що, відійшла вже водичка, вже відлив, великий пляж, так?
Що, спускаємося вниз? Или тут?
Та ні, спустимося вниз.
Сюди.
Зранку тепло так. Я вділа зверху рубашечку, думала, можливо, буде прохолодно, та ні, повітря досить тепло. Давид проснувся, нормально, виспався, він рано ліг, то він зранку вже йому в задоволення, що це вже дві, що всі встали. А ще десь йти, каже, куди йдемо? Я кажу, сонечко зустрічати. Він каже, а де його мама зустрічати? Кажу, ну то океану, ага. А хмари тут теж такі цікаві, відрізняються від тих, які ми бачимо ближче там у себе. Вони низько якось над нами так. Трішечки, он там вже червоніє смужечка, де буде сонечко.
Щоб ніде не знімати готель, то ти береш.
Щось тут хлопці розмірковують.
Наробили багато собі фоток. І повертаємося до нашого номеру. Ще трохи посидимо, переодінемося і підемо на сніданок.
Ще півгодинки є до сніданку у нас, так?
Так. От тут багато людей приїжджають отак на таких траках і ночують прямо тут в них.
Типу кемпінг чи що це?
Ти виспався, дивись?
Да. Научки хочу.
Не зря пішли пофоткались. Да. Будуть круті фотки у нас.
Хочу научки.
На ручки?
Да.
Ну ти що, маленький?
Да.
А може ні?
Да.
Ну зараз вже мамі фотик віддам і візьму тебе на руки. Добре, всім гарного дня і смачного.
Давай.
І так, у нас ранок. Ми йдемо на сніданок.
Да.
Так. 8 ранку. Йдемо зараз ще займемо місце в басейні дитячому, тому що існує така практика, як виявилося, зрання займати місця. Йдемо зайняти місце зі зручної нам сторони. І тоді вже підемо на сніданок. Ось. Ось дитячі два басейни. Ось цей. І той, що подалі з корабликом. Ой, тут покажу, як зайнято все біля цього басейну. Там же видно, як зайнято.
Ось ця сторона права, вона на сонечко виходить і виходить, якби вона з тильної сторони кораблика. А зручна для нас сторона ось ця ліва, де Діма вже стоїть займати місце. Тому що дітки ось тут спереді граються біля кораблика. Тут глибина така 45 сантиметрів. І все добре видно, спостерігати за ними тоді буде. Тут біля столика. Може, столика поставимо між нами, щоб він же був наш. Нібито не дуже можна це робити, займати заздалегідь.
Мама, вода не холодна.
Не холодна, вже тепленька водичка.
Мам, порухай.
Так, давай, мама, порухай ще. Давай.
Не тепер.
Так, тепленька водичка, да? Ну, підемо поснідаємо, переодінемося і тоді підемо, да?
Да.
Так, тут гірочка. Дітки собі розважаються. Така глибина дорослому нижче коліна. Ох, і тут сонечко світить.
Я з тобою, мама, диви, як я можу. Диви, диви, диви. Там.
Дивись, щоб не впало туди, все не потрібно.
Девід.
Не потрібно, водичка чистенька, щоб була. Все, йдемо.
Девід, го.
Як настрій, Дімончик?
А ти вийшла, я хочу ти.
Настрій, все круто, вже хочу.
Мама хоче тобі зробити сюрприз.
Скоріше на басейн. Да, Давід? Йдем, йдем.
Ай-яй, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Що будеш їсти, Давидень?
Йогурт і круасани.
Йогурти і круасани, каже, що йде на сніданок дитина. Так. Прибирають, підмітають тут вранці, щоб чисто було. А ми йдемо далі по йогурти і круасани.
Від наших апартаментів нам йти десь до ресторану хвилини 3, може 4. І йдемо ми ось такою ось доріжкою.
Давід фініки збирає з пальм.
Яка пальма іде, як цікаво в висоту. Розгалуження, як хвіст в павича. Супер. Так незвично. Ми вже в ресторані. Давид вибрав собі круасан і йогурт і ще ковбасу йому підложили, але він проти неї. Це я. Взяла хліб цільнозерновий, рибка, масло, сир, круасанчик до чаю, помідорки в'ялені. Дімончик приніс свій сніданок. Ще Давідовий сік. Що, пап?
А?
Поплавав?
Ага. Поїгус.
Мама, ти будеш мене захищати?
Ні, сам розбирайся, ти стріляєш і ти <laughs> защитника собі знайшов.
Ти будеш захищати.
Що я йду за ними. <laughs> Ця трусішка води боїться трохи.
А ти що думав, в басейні тільки ходити? Тут ще плавати треба. Насос, він зараз підгуляє насоса. Пішов, шукає, шукає, той насос в номері може. Нема. Ой, халепа нема. А папа без насоса, ти що з насосом? Нема. Пливи. Я зараз занесу камеру і прийду до вас. Давід каже, що він хоче там сам плавати, попри бортик йому подобається. Діма хоч має можливість трішки поплавати. Зараз я трішки поснімаю, положу камеру і теж піду до них. Хлопці вже приплили на мілину. Ви приплили?
Він до берега.
Пливи туди, до бережка. Де бережок? Пливи. Давай, піднось ножки. Це Давидуся накупався і відігрівається на пас. Рушничку. Не здається, хоче довго плавати, не признається, що він уже змерз. Каже, що я піду зроблю зарядку і прийду назад плавати. Це вже означає, що змерз і пора на бережок. Я плавала трішки з Давидом. Зараз ще трішки побудемо на басейні і будемо йти гуляти по території. Ми тут ще не кругом були, територія досить велика. Плануємо обійти, роздивитися, що тут де є. Висихаємо, миємося і далі на відпочинок іншого типу.